У музеї Sholom-Aleichem, філія Музею історії Києва, діє програма «Сторінки єврейської історії та культури», що надає можливість познайомитись з єврейською традицією, історією та культурою, а також з видатними постатями мистецтва та культури нашого часу. Науковці музею пропонують цикл коротких відеолекцій, що презентує постійно діючу лекційну програму.
Промінець світла на краю безодні. Жах і безвихідь охоплюють, коли дивишся на дитячі малюнки, що дійшли до нас з концтабору. Може, й легше живеться тим, хто не хоче ні знати, ні пам'ятати про те, що відбувалося в 40-ві роки ХХ століття в нацистських таборах, з їх нескінченною безліччю засобів придушення і знищення. Ще живі в'язні цих таборів, є свідчення і докази. Фотографії та документальні фільми допомагають відновити жахливу картину тогочасної дійсності. Мистецтво – одна з можливостей розповісти про трагедію людей, що жили в умовах нелюдських, на межі загибелі. Стверджувати, що виживання в умовах нацистських концтаборів – якась форма самореалізації, можна, якщо нічого або майже нічого не знати про те, що там відбувалося. Нестерпні умови знищували будь-які рішення залишитися людиною, зберегти надію, просто вижити, нехай навіть будь-якою ціною. Як мало залежало від жертви, кинутої в безодню табірного життя. Після такої спроби осмислення версії про можливість вижити, зберегти людську гідність не може залишитися незмінною. Транзитний табір у Терезіні був передоднем пекла, але і там просто жити вже означало чинити опір. Виживати всупереч голоду, холоду, майже повній відсутності санітарних умов, інфекцій, нестачі необхідних ліків. Люди жили в переповнених величезних казармах, тимчасово пристосованих для цієї мети. Якщо перед війною тут було розміщено близько 3000 військових, то ув'язнених містилося 60 тисяч. Місто Терезин – колишня військова фортеця в 60 кілометрах на північі від Праги. Наприкінці 1941 року був перетворений нацистами на концентраційний табір, куди звозили депортованих євреїв із Німеччини, Австрії, Нідерландів, Данії та інших окупованих територій. Перед відправкою до інших таборів на схід. Терезин планувався як модельне гетто, на прикладі якого можна було б довести поблажливе ставлення до менш цінної раси. Призначення Терезина як перевалочного пункту до смерті приховувалося. По травень 1945 року через табір пройшло 140 тисяч в'язнів. Більшість з них, особливо діти, була знищена. Проте завдяки пропагандистському призначенню умови життя в Терезині були трохи більш терпимими у порівнянні з іншими гетто на східній окупованій території. 28 грудня 1941 року Фактично через декілька місяців після створення табору там почали працювати перші просвітницькі програми, які стали основою Терезинського відкритого університету, в якому не було аудиторій, не було кафедр, а лекції читалися в казармах, на пошті після її закриття, у бібліотеках і на горищах. Лектори приходили в дитячі будинки, лікарні, будинки інвалідів, будинки сліпих, проводилися так звані товариські зустрічі, а по суті лекції, які читалися під відкритим небом просто у дворах, на яких збиралося до 400 слухачів. Лекційна діяльність у таборі була набагато важливіша, ніж в нормальних умовах, так як молодь була позбавлена можливості отримувати навіть мінімальну освіту протягом багатьох років. Оскільки видавнича діяльність була під забороною, навчальний процес був можливий тільки у вигляді доповідей і лекцій. Зафіксовано понад 1600 лекцій, прочитаних більш ніж 400 лекторами. Серед них Лео Бек, чиїм ім'ям названо мережу інститутів з єврейської історії, філософ і психолог Віктор Франкл, лідер сіонізму Фрайдман, його ім'ям названа вулиця у Відні, і багато-багато інших. Деякі з лекторів були відомі ще до війни, інші стали після, ті, хто вижив. Але важко назвати кількість імен, що зникли і незаслужено забуті. Очевидно, є відомості про життя в Терезині часів Другої світової, але безповоротно втрачені або просто недоступні. Особливо популярні лекції читалися в різних приміщеннях через неможливість поміститися всім бажаючим. Ось один із спогадів. У приміщенні, де ставилися вистави, було темно і сиро. Квитків уже не було. Манус запропонував мені замовити квиток на інший день. Заніс до списку моє ім'я. Ян Фішер, театральний режисер, завідував бібліотекою для юнацтва та організовував там курси лекцій із загальної історії, історії мистецтва, музики і театру. Щовечір у бібліотеці або музична вистава, або лекція, або показують слайди. Спогади Герберта Майера у журналі «Ведем». У Терезині самі діти видавали кілька дитячих журналів. Найбільш відомий з них «Ведем». Виходив цей тижневик протягом цілого року, і за цей час було видано майже 800 сторінок. Видавалися журнали для дівчаток, наприклад, «Бонако», журнали для хлопчиків «Рім-рім-рім», журнал «Новини» та інші. Іноді програми для дітей працювали безпосередньо в дитячих будинках, лікарнях, бараках. Переважна більшість керівників цих програм, керівників молоді, загинула. Вони брали на себе ризик і відповідальність створити заборонену в таборі систему освіти, яка була вкрай необхідна молоді, роками позбавленої можливості вчитися в школі. Регулярну освіту єврейських дітей після виключення зі школи було суворо заборонено, але на перших порах вдалося отримати дозвіл на заняття ручною працею, малюванням і співом, а нелегально проводилися заняття з літератури, історії, основ точних наук, мов. У відкритому університеті Терезина були представлені всі класичні наукові напрямки – природні, точні, гуманітарні науки. Читалися лекції з філософії, соціології, історії, мистецтвознавства, педагогіки, економіки, медицини і права. Найбільшу кількість лекцій було прочитано на єврейські теми, оскільки в'язнями Терезинського гетто були євреї, що жили раніше в різних країнах, проблема національної самоідентифікації постала перед кожним мешканцем табору. Лекції єврейського факультету ділилися на три категорії: загальна єврейська історія, іудаїзм, сіонізм. Загальним для всіх трьох був інтерес до Палестини і до мови іврит. Створення єврейського факультету в єврейському університеті було справою надзвичайної важливості, так як і дорослі, і діти з самого початку окупації стикалися з найжорстокішими переслідуваннями згідно расово-дискримінаційним законам. Завдяки існуванню сильної сіоністської організації в гетто дітям і молоді прищеплювалися позитивні розуміння приналежності до єврейства. Між тим, як зіткнення з фашистським режимом, питання про єврейство у багатьох просто не виникало. Головою Ради старійшин у Терезині був керівник єврейської громади в Празі Якуб Едельштейн. Він докладав величезних зусиль для створення безперервної системи навчання дітей. В умовах страшної реальності необхідно було максимально заповнити час заняттями, відволікаючими від стану безнадійності і депресії. Вся створена в гетто система освіти була спрямована на виховання в дітях і молоді поваги до етичних, естетичних і інтелектуальних цінностей. Для роботи з дітьми були обрані кращі педагоги. У системі юнацької освіти багато уваги приділялося образотворчому мистецтву. І перш за все це відбувалося завдяки діяльності відомої віденської художниці, випускниці Веймарського Баухауза Фрідл Дікер Брандейсовій. Вона народилася в Австрії, але в 1934 році після нацистського путчу у Відні емігрувала до Чехословаччини. У Терезинське гетто вона потрапила наприкінці 1942 року, а 6 жовтня 1944-го загинула в Освенцимі. У 40-му році Фрідл могла емігрувати до Палестини, куди поїхало з Європи багато гнаних нацизмом художників-євреїв: Марсель Янко, Мордехай Ардон, Яків Штейнхард, Моше Костель і багато-багато інших. Фрідл не виїхала в силу різних причин, але, можливо, вже передчувала, що її чекають діти Терезина.
Там, працюючи з маленькими арештантами, вона розробила систему реабілітації дитячої психіки в екстремальних умовах за допомогою занять образотворчим мистецтвом. Вона була чудовим художником, дизайнером, педагогом. Багато її робот зберігаються у Празькому єврейському музеї. Деякі знаходяться в приватних колекціях. Одна з музейних робіт «Натюрморт з хризантемами» написана Фрідл у Терезині. Квіти їй подарували дівчата в день народження, пронісши їх під блузками, так як квіти у концтаборі були суворо заборонені. З 15 тисяч дітей, які пройшли Терезинське гетто, в живих залишилося 100. Дитячі малюнки підписані ім'я, прізвище, дати народження та смерть. Як правило, дата народження 1930, 1931, 1932 роки, дата смерті 1943, 44. У Ризі наприкінці 1989 року вийшов третій номер журналу «Век», вісник єврейської культури. У цьому номері опубліковано кілька листів і малюнків дітей Терезина. Опублікована листівка, підписана «Анонім». Подивимося навколо. Нікого, крім старих голодних бабусь і дідусів. З кухні виносять покидьки і сміття на звалище. Люди похилого віку копаються в цьому смітнику, накидаються на картопляні очистки та запліснявілі кірки, які іншим вже ні до чого. Такі вони голодні. У блоці холод і смерть, приміщення не провітрюються. Іноді вночі хтось із старих наважується проникнути в підвал і взяти жменьку вугілля, щоб хоч трохи опалити приміщення. У мороз дідусі падають на слизькому льоді, повертаються до блоку забитими і закривавленими. Часто вони абсолютно забувають, де знаходяться. Годинами блукають по Терезину, багатьом нема на чому спати. У них є тільки вузлики з білизною, а більш нічого немає. Хлопці, постараємося полегшити страждання цих людей. Не будемо отруювати їх життя. Воно і без того нестерпне. Зберігся лист і малюнок Іржі Блеєра, хлопчика, який народився в квітні 1931 року, а в лютому 43-го загинув у концтаборі. Малюнки та листи інших дітей. Ось лист хлопчика на ім'я Томаш Єлінек. Він народився 30 жовтня 1928 року, а загинув 18 квітня 42-го. Милий дядько, перш за все вам сердечних спасибі за посилку. Ми всі спокійно віддаємося своїй долі. Ми терпіли весь цей морок ось уже понад рік. Тисяча поцілунків. Я здоровий і молодий. У мене попереду майбутнє. Соня Вольштейнов, учениця Фрідл, що стала після війни відомою художницею, написала в журналі «Бонако», який виходив у Терезині: «Скажіть, люди добрі, хіба це не жахлива картинка?
Білосніжний папір так спокусливо волає, незаймані фарби дражнять, тут і пензлі з олівцями, гумка, лінійка, туш і стаканчик для води. І ще оця таємнича коробочка. І думається мені, все це, напевно, десь там, в небі, або в раю, або швидше за все на волі. Коли б це не я сама наклеїла сюди цей натюрморт, сказала б, непристойно дражнити дітей цією картинкою. Уявіть, як ми riдаємо над цим благополуччям. Малюнки дітей Терезина схожі на малюнки дітей усього світу і одночасно разюче відрізняються від звичайних дитячих робіт. Вони сповнені бажання показати, що попри все життя триває, цвітуть квіти, літають метелики, кішки, собаки і віслюки теж існують. Стоять будиночки, а над ними сяє сонце з довгими променями, і навіть є будівля школи. Звичайно ж, світ не впав, якщо діти ліплять снігову бабу і катаються на санчатах. Але важко повірити в рівновагу світу, якщо дитина малює шибеницю, повішеного шестикутною зірку на грудях, загартовані вікна барака, нари, людей, що бредуть вулицею, на одязі яких та ж сама зірка. Багато малюнків наївні і милі. Багато вражають над дитячим розумінням кольору, тону, знанням композиції. Але на всіх творах юних майстрів печатка загальної трагедії, про яку глядач забувати не має права. Коротку розповідь про Терезинське гетто можна закінчити віршами Малини Мільштейнової, яка народилася у березні 1932 року, а в жовтні 44-го її вже не стало. Після цитування її віршів щось говорити далі вже неможливо. Хочете порахувати? Раз – нари, два – ковдра, три – фуфайка, чотири – миска, п'ять – ложка. Ось і весь мій світ. Скільки транспортів? Скільки? 3, 2, 1, не знаю. Прийшла наша черга. Мама вже збирає речі. У тексті використані матеріали, зібрані Оленою Макаровою, Сергієм Макаровим, Лельчуком, Шапітом.
Озвучка Ірина Климова, завідуюча музеєм Sholom-Алейхема. Редагування Тетяна Залива. Створення відео та озвучка Рафаель Літвін.